Інтрига майже померла. В обласному футболі знову зустрічалися його лідери. Вікторія тепер уже в матчі чемпіонату Сумщини приймала роменський агробізнес Т С К. До матчу команди розділяли вісім очок, і лише перемога Вікторії могла подарувати цікаву кінцівку чемпіонату. Більше про матч у Миколаївці у нашому сюжеті. Вони розминалися із посмішкою на обличчі. Футболісти Вікторії готувалися до принципового матчу. А от він виглядав вкрай зосередженим. Президент агробізнеса Геннадій Свірський розумів, його команді в Миколаївці треба брати очки. Футбол — гра для людей різного віку. На трибунах були і пенсіонери, і юні любителі спорту. Футбол був справді бойовим. Не дивно, що полилася навіть кров. Андрій Анцибор в боротьбі з Русланом Петровичем отримав травму. Матч не дограв, поїхав у лікарню.
Четыре шва наложили. Серьезно считаю, это травма. Ну, это футбол.
Більше по-справжньому футбольних моментів було після перерви. Не реалізував свій шанс Максим Ганжа. Гравець Вікторії змістився з лівого флангу, пробив, але
Брал человека на, на замахе, бил в дальний угол и просто попало защитнику, там, как говорит у нас, не знаю, э, просто попало ему там сантиметры какие-то буквально. Это, наверное, как-то какой-то не фарт футбольный.
Не фарт того вечора був у обох команд. Проти голу агробізнеса спершу була поперечина воріт господарів. Біля протилежних воріт неймовірний момент. Один за одним марнували футболісти Вікторії. Супершанс відзначитися у воротах колишньої команди не використав Богдан Варченко.
Как всегда, у нас кучу моментов не можем мы не реализовать.
Вся команда працювала на результат. Ну, я достигли результату.
Уболівальникам такий футбол сподобався. А от президенти провідних аматорських клубів Сумщини після матчу були у різному настрої.
Розочарування, команда розочарована. Якщо агробізнес сприймає як це як перемогу, то ми як розочарування.
Я впевнений в тому, що ми чемпіони області. І в мене дуже є велике бажання із облада... обладателем Кубка області зіграти суперкубки у нас в Ромнах.
Вікторія продовжує боротьбу ще й в аматорському чемпіонаті України. А роменська команда, як стало відомо С Т С, готується на найближчий сезон заявлятися до другої професійної ліги.